Всім привіт, ви на каналі Sofika Blog, і це відео про топ-5 справ, які варто зробити зимою. Перше, що варто зробити зимою, це зліпити сніговика. Зліпити снігового ангела. Наступне — це подивитися якийсь класний новорічний серіал, мультфільм, мультик, фільм. Все, що ваша душа забажає. Так що, душа, бажай побільше. Зараз весь інтернет, всі соцмережі забиті одним серіалом Wednesday. І особисто я його не дивилася, тому не знаю, чи варто вам його радити, чи ні. Але якщо ви його дивилися, чи плануєте дивитися, і після перегляду можете мені написати в коментарях свою думку, чи варто дивитися це кіно. Якщо більшість відповідей назбирається так, то я його подивлюся і коли його подивлюся, зразу зазнімлю відео відгук. Це прикрасити свою кімнату, зробити новорічний настрій. Наступне — це покататися на санках, ковзанах. Можна пограти в таємного Санту. З вами була Софія, тобто я. І до нових зустрічей. Ай! <laughs> У мене палець хруснув.